Може, щось знайдуть, може ні, може їм прилетить. Але, тим не менше, вони не здатні думати далеко. Тому стратегії, народ, вам потрібні трішки на майбутню перспективу. Тому що стратеги знають, як вийти з цієї бурі. От я, наприклад, за технологічну перевагу. І я цю тему продавлю. Можете мені говорити потім, що хочете, тобто, що я не спеціаліст і бла-бла-бла. Я розумію, дайте мені спеціалістів. От дайте мені спеціалістів, знайдіть мені спеціалістів. Я зі спеціалістами якось домовлюсь, але не з хайповими людьми, які живуть від хайпа до хайпа, і це взагалі не політика по-хорошому. Те, що у нас називається. Одна справа, коли цим хайпом у нас страждає президент, це погано, але ну як є. А інша справа, коли цим ще хворіє суспільство. Це, так би мовити, ще більше бантик.